Російські окупанти кинули на бахмутський напрямок фронту найбільшу кількість своїх сил, військової техніки та озброєння, але і за таких умов усі спроби ворога оточити або взяти штурмом міста зазнають невдачі.
Фортеця Бахмут тримається. Наші військові героїчно обороняють місто. Що зараз відбувається у Бахмуті, як наші титани його обороняють, запитаємо у Петра Кузика, командира батальйону «Свобода», майора Нацгвардії. Він долучається до ефіру. Добрий день, дуже раді вас бачити.
Вітаємо вас в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам. Розкажіть, будь ласка, що відбувається в Бахмуті останні дні? Ми чуємо багато новин про те, що росіяни намагаються посилити штурм, але в них нічого не вдається. Чи дійсно це так?
Ну, дійсно, ситуація трохи загострилась. На всіх ділянках пішли штурми. Вони і раніше були, вони були там по 7-10 на добу, але зараз вони відрізняються тим, що вони стали масованіші. Якщо вони раніше малими групами просувалися і намагалися малими групами десь досягти тактичних успіхів, то зараз ці групи збільшились суттєво. Мовно кажучи, від 5 до 10 раніше, то зараз від 20 тільки стартують вони. І вони пішли в наступ, пішли на загострення по всій ділянці. Одночасно намагаються прорвати і обійти Бахмут зліва, справа, і пішли в такий суттєвий тотальний наступ на саме місто. Ну, звісно, всі ці штурмові групи лягають, ми їх знищуємо. Але, ну, плюс погода трошки зіпсувалась, знову почались дощі, болота. Якщо там в місті зрозуміло, що ми працюємо, ну, там зрозуміло, як працювати, то по флангам міста трошки болото ускладнює роботу, це і підвоз БК, і евакуація поранених ускладнена, бо техніка в'язне, гусеничної техніки не так багато, а джипи банально не вигрібають в цьому болоті. Тому на руках все, на ногах, виносимо поранених на руках, боєкомплект. Деякі тактичні успіхи на днях ворог мав, десь там, не знаю, метрів на 100 просунувся вперед, зараз їх повибивали з тих ділянок. Пройшла зачистка, відкинули назад на деяких напрямках досить суттєво, на деяких напрямках, там, де вони стояли, довелося їх знищити. Тому ситуація непроста, бо вони переважають в кількості завдяки цим зекам і всяким іншим вагнерам і так далі, все наволоч налізла сюди. Але тримаємось, стоїмо, працюємо. Наказу на відступ не було, я так розумію, не буде. Може, дай Бог, буде наказ іти вперед, відповідно, дадуть відповідні сили, засоби, тоді підемо вперед. Зараз Є наказ обороняти рубежі, чітко визначені по всім рубежам. Повторюсь, там складна ситуація, чого там бравірувати, але контрольована. Поки що вистачає і боєкомплекту, і сил, і засобів. Є втрати і з нашого боку, на жаль, це реальна трагедія. Є навіть хлопці з нашого підрозділу, які на щиті повернуться додому. Але ми помстимося за них, і я думаю, що ті втрати, які несе ворог, вони не співставні. Вони втрачають дуже багато.
Пане Петре, ви згадали за вагнерівців. Якраз в мережі з'явилося відео, де вони критикують Герасимова, начальника Генштабу РФ, і посилають його на три літери там і кажуть, що в них не вистачає снарядів, аби йти в бій. Ви відчуваєте, що у росіян розпочався снарядний голод? І як вважаєте, за що насправді вагнерівці критикують Герасимова?
Щодо снарядного голоду, це, можливо, не вартує недооцінювати потенціал окупанта. Можливо, навіть це ІПСО, спеціальна операція, щоб применшити пильність. Дійсно, зараз системи «Хаймерс» порозбивали їхні логістичні центри і зв'язки. І серйозні вибухи тут позначились на деякому зменшенні обстрілів. Але розраховувати, що в Росії вже є дефіцит снарядів, мені здається, нерозумно. Треба виходити з ситуації найважчої. У них, на жаль, досі ще є запас боєкомплекту. Питання в тому, як скритно і коли вони його сюди підвезуть. А незадоволеність вагнерів, вона очевидна, і вони, можливо, напряму не кажуть, але ті полонені, які діляться з нами інформацією, воно все на поверхні. По-перше, їм обіцяли величезні зарплати, а втрати у них такі, що вони не встигають отримувати ті величезні зарплати. По-друге, ними користуються як м'ясом, даруйте. І у них така система є загорота ці загони. За відступ у них покарання розстріл, за здачу позиції розстріл і так далі. Тому це їм не додає мотивації. У них єдиний успішний вихід з цієї ситуації, в яку вони попали, це здатися в полон. Але, чесно кажучи, захисники Бахмута і наші бійці підрозділу «Свобода» не обтяжені гуманізмом до цих тварин, тому це теж складно ще попасти в полон до українських військових. Тому що ситуація зараз така, що як тільки ворог появляється в приціл, його намагаються знищити. Унікальні випадки, коли вони заздалегідь там піднімають руки і здаються, ну, тим пощастило.
Пане Петре, ми вам надзвичайно дякуємо за вашу мужність. Передавайте привіт побратимам і слова подяки від нас усім захисникам і оборонцям Бахмута. Ви наші титани, Бахмут – це фортеця. Дякуємо, що знайшли можливість включитися у наш ефір.
Дякуємо дуже вам.